тридцятого серпня російська пропаганда поширила звіт начальника Генштабу Зе Ес Ер Еф щодо підсумків весняно-літньої кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. В його основі – спроби видати бажане за дійсне та відверта брехня. Адже через три з половиною роки повномасштабної агресії Кремля його чергова сезонна наступальна кампанія закінчилася практично нічим. Попри заяви Герасимова, російські війська не здобули повний контроль над жодним великим містом. Натомість, із початку року в безглуздих боях на Харківщині, Луганщині та Донеччині росіяни втратили майже двісті десять тисяч своїх солдатів убитими та пораненими, знищено та пошкоджено дві тисячі сто сімдесят чотири бойові броньовані машини, одна тисяча двісті один танк, сім тисяч триста три артилерійські системи та сто п'ятдесят сім реактивних систем залпового вогню. Фейкові реляції противника про зони безпеки в Сумській і Харківській областях – ніщо інше, як намагання приховати провали операцій, які обернулися для ворога глухим кутом і десятками тисяч втрат. За цей рік лише в операційній зоні угруповання військ Курськ наші воїни ліквідували дев'ятнадцять тисяч вісімдесят бійців, ще понад двадцять п'ять тисяч отримали поранення. Натомість сьогодні українські війська ведуть активні дії на Сумщині, де звільнили Кіндратівку й Андріївку, витісняють противника з інших прикордонних населених пунктів. Подані окупантами цифри щодо захоплених територій населених пунктів суттєво завищені. Водночас стовідсотково підтверджений результат, якого досягли росіяни з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, це їх загальні втрати понад двісті дев'яносто одну тисячу солдатів убитими і пораненими. Масове нагородження ста двадцяти тисяч російських вояків лише підтверджує масштаби втрат. Щодо високоточних ударів країни-агресора виключно по військових об'єктах, ціну цієї похвальби знають тисячі мирних українських мешканців, які щодня втрачають свої домівки, рідних та близьких. Де впаде російський «Іскандер», там і опиниться командний пункт Зе Ес У або база іноземних найманців. Наслідок постійних порушень Росією міжнародного гуманітарного права – людське життя. Так, лише невибіркова атака Ер Еф на Київ двадцять восьмого серпня вбила двадцять п'ять цивільних, серед них четверо дітей. Теза про знищення української ракетної промисловості також є пропагандистською ілюзією. Регулярні влучні удари по військових об'єктах у глибині Росії – найкраще спростування кремлівських байок. Підсумковий звіт генерала Герасимова – типовий зразок агресивної кремлівської брехні та пихи. Українські сили оборони тримають фронт, нищать і виснажують окупанта та доводять. Жодна кремлівська пропаганда не приховає провалу російської весняно-літньої кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року.